Як Мередіт Віттакер згадує сигнал, ні, чорт. За фасетом ажіотажу, чому штучний інтелект вимагає критичного вигляду, а не сліпого захоплення. Нещодавно штучний інтелект, A I, захопив усі сфери нашого життя. Від генеративних моделей, що пишуть статті та створення зображень, до алгоритмів, що прогнозують звички клієнтів, здається, що A I – це майбутнє. Однак весь цей ажіотаж приховує важливі питання, які потребують серйозного розуміння. Нещодавній епізод інтерв'ю з Мередітом, засновником сигналу та інституту A I, змусив мене задуматися про глибокі ризики, пов'язані з некритичним захопленням ШАІ, та про необхідність більш збалансованого підходу до його розвитку. Уітакер справедливо підкреслює, що термін «штучний інтелект» сам по собі є історичним артефактом, винайденим для залучення фінансування наукових досліджень. Це не відображає жодної технологічної парадигми, а скоріше є парасольковим терміном для широкого спектру підходів, від символічних систем до сучасних нейронних мереж. Важливо розуміти, що поточний ей ай-бум, пов'язаний з величезними мовними моделями, не є чимось принципово новим. Це еволюція існуючих технологій, просто масштабується до безпрецедентних розмірів. Однак масштабування має свої наслідки. Уітакер проводить аналогію з кліматичними порогами, підкреслюючи, що нескінченне збільшення обчислювальної потужності, даних та складності моделей може призвести до непередбачених та потенційно небезпечних результатів. Ми перебуваємо на межі, коли збільшення масштабу перестає бути корисним і починає генерувати небажані побічні ефекти. Особисто я вважаю, що ця аналогія з кліматичними порогами особливо актуальна. Як і у випадку зміни клімату, ми часто ігноруємо попереджувальні знаки і відкладаємо вжиття заходів, поки не стане занадто пізно. Ми захоплюємось можливостями, які відкривається A I, і часто забуває про потенційні ризики. Один з найбільших ризиків, про які говорить Віттакер, це тенденція до некритичних рішень, заснованих на рішеннях, заснованих на даних, зібраних та оброблених алгоритмами A I. Ми схильні вважати, що дані є об'єктивною істиною, але насправді дані завжди є продуктом людської діяльності, який відображає наші забобони та обмеження. Алгоритми A I, навчені в цих даних, неминуче відтворюються та посилюють ці забобони. Я зіткнувся з цим із власного досвіду, працюючи над проектом, використовуючи алгоритм машинного навчання для прогнозування відтоку клієнтів.
Ми виявили, що алгоритм систематично прогнозує відтік серед клієнтів з певних демографічних груп, навіть якщо вони не мали об'єктивних причин для від'їзду. Після більш глибокого аналізу ми з'ясували, що алгоритм проходив навчання за даними, які відображали історичні забобони проти цих груп. Цей випадок змусив мене задуматися про те, наскільки важливо критично оцінити дані, що використовуються для викладання алгоритмів A I, і наскільки важливо враховувати потенційні забобони, які вони можуть містити. Крім того, я вважаю, що необхідно переглянути наше ставлення до прозорості та зрозумілості алгоритмів A I. Ми часто стикаємося з ситуацією, коли рішення, прийняті алгоритмами, непрозорі і важко пояснити. Це створює проблеми для відповідальності та довіри. Як ми можемо довіряти рішенням, які ми не розуміємо? Я переконаний, що необхідно розробити методи та інструменти, які дозволяють зробити алгоритми A I більш прозорими та пояснені. Це потребуватиме зусиль з боку дослідників, розробників та політиків. На закінчення я вважаю, що необхідно переглянути наше ставлення до штучного інтелекту. Необхідно перестати сліпо милуватися його можливостями і почати критично оцінювати його ризики. Необхідно розробити методи та інструменти, які дозволяють зробити алгоритми A I більш прозорими та поясненими. І, найголовніше, необхідно пам'ятати, що штучний інтелект – це лише інструмент, і його використання повинно бути спрямоване на блага людства. Особисто я думаю, що нам потрібно приділяти більше уваги етичним аспектам розвитку та впровадження ШАІ. Нам потрібно створити чіткі етичні принципи, які регулюватимуть використання ШАІ та забезпечують їх дотримання. Крім того, я вважаю, що необхідно розвивати критичне мислення та цифрову грамотність серед населення. Люди повинні мати можливість критично оцінити інформацію, отриману з джерел, використовуючи ШАІ, та розуміти, як працюють алгоритми. Я сподіваюся, що дискусія про етику та ризики, пов'язані з A I, стане ширшою і залучатиме більше людей. Майбутнє ШАІ залежить від нашої здатності критично оцінювати свої можливості та ризики та приймати розумні рішення, як ним користуватися. Ключові думки та висновки. Штучний інтелект – це не єдина технологія, а широкий спектр підходів. Масштабування ШАІ може призвести до непередбачених та небезпечних наслідків. Алгоритми A I можуть відтворювати та зміцнювати людські забобони. Необхідно розвивати критичне мислення та цифрову грамотність серед населення. Майбутнє ШАІ залежить від нашої здатності критично оцінювати її можливості та ризики. Критичне мислення та усвідомлення необхідні для відповідального розвитку та використання ШАІ. Прозорість та зрозумілість алгоритмів A I є ключовими факторами довіри та відповідальності.
Необхідно переглянути наше ставлення до даних, усвідомлюючи їх упередженість та обмеження. Розвиток етичних принципів та їх дотримання необхідні для відповідального використання ШАІ. Збільшення цифрової грамотності населення є запорукою свідомої взаємодії з технологіями. Співпраця між дослідниками, розробниками та політиками необхідна для вирішення етичних питань ШАІ. Постійний моніторинг та оцінка впливу ШАІ на суспільство необхідні для адаптації до нових проблем. Інвестиції в освіту та дослідження в галузі етики важливі для забезпечення тривалої стабільності та справедливості. Діалог між різними зацікавленими сторонами, включаючи вчених, розробників, політиків та громадськістю, необхідний для формування етичних стандартів та правил. Відповідальність за наслідки використання ШАІ повинна бути розподілена між усіма учасниками процесу, включаючи розробників, користувачів та регуляторні органи. Необхідно враховувати вплив ШАІ на зайнятість та економічну нерівність та розробити стратегії зменшення негативних наслідків. Необхідно враховувати вплив ШАІ на права людини та громадянські свободи та забезпечити їх захист. Необхідно враховувати вплив ШАІ на демократичні процеси та політичну стабільність та забезпечити їх захист. Необхідно враховувати вплив ШАІ на глобальну безпеку та міжнародні відносини та забезпечити їх захист. Необхідно враховувати вплив ШАІ на навколишнє середовище та сталий розвиток та забезпечити їх захист.